Сьогодні в режимі онлайн відбулася позачергова сесія Полтавської обласної ради. На ній депутати підтримали програму «Енергоефективність-2030». Вона передбачає, що за 6 найближчих років підприємства Полтавщини мають зменшити обсяги споживання електроенергії та перейти на альтернативні джерела. На цю програму з обласного бюджету на поточний рік виділяють 119 мільйонів гривень.
Сьогодні ми всі бачимо постійне відключення світла. Це сталося тому, що недостатньо обсягів електроенергії, тому нам необхідно прийняти міри, які дозволять сократити потреби електроенергії на крупних підприємствах, мешканцями області і так далі. Тому була сьогодні прийнята ця програма. Ті підприємства, які будуть гарні проекти по енергозбереженню, ми будемо допомагати. Обласний бюджет, також співфінансування з бюджетами громад.
Також на сесії депутати прийняли програму, яка стосується ремонту та обслуговування доріг загального користування місцевого значення на умовах співфінансування. З обласного бюджету погодили виділення близько 50 мільйонів гривень і додатково 100 мільйонів гривень мають виділити громади області.
Ми відчуваємо, що зараз це необхідно. На жаль, вже таких коштів не виділяється, як раніше, і зараз там вести мову про якесь капітальне будівництво нових доріг, ну це окремі громади можуть собі на сьогодні дозволити. А мова йде про переважно ремонт, ну, тобто фактично ямочний ремонт. В даному випадку це місцеві дороги.
Затвердили депутати на сесії внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування у Полтавській області до 2026 року. Також погодили програму розвитку рибного господарства у регіоні до 2028-го. Проголосували обранці і за затвердження моніторингового звіту про реалізацію регіональної стратегії розвитку Полтавської області. Усього депутати розглянули 11 питань порядку денного, більшість з яких було підтримано.